Подія, що об'єднала минуле і сьогодення. Ми продовжимо тему відкриття оновлених виставкових залів Краєзнавчого музею та унікального проєкту «Місто в ретроспективі» у Горішніх Плавнях. Які емоції вирували серед перших відвідувачів, які історії їх вразили найбільше? Про це ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Нагадаємо, у Горішніх Плавнях відбулося урочисте відкриття оновлених виставкових залів Краєзнавчого музею та унікального проєкту «Місто в ретроспективі», присвяченого ювілею міста та музею.
Захід – це не тільки про відкриття нових мистецьких проєктів, він і про нову сторінку в культурному житті Горішніх Плавнів. Адже ми знаходимося в оновлених сучасних приміщеннях, які готові йти назустріч новим творчим ініціативам, втілювати амбітні проекти, формувати нові історії. Виставкова зала, яка завжди була осередком мистецтва і зберігала високий культурний рівень у місті, стає виставковим центром. Цей крок у нашому розвитку було ініційовано міським головою Дмитром Биковим та реалізовано за його підтримки.
Ця подія викликала щирий інтерес серед мешканців та гостей. Сьогодні ми пропонуємо вам почути безпосередні враження тих, хто першим занурився в атмосферу історії нашого рідного краю. Серед перших, хто відвідав нові виставкові зали, була Людмила Тихненко, яка спеціально завітала на відкриття з Кременчука. Її щирі емоції та глибокі роздуми про побачене говорять про важливість подібних ініціатив для збереження історичної пам'яті.
Цей захід, він дуже необхідний для нас, дорослих людей, для діточок, щоб ми чітко бачили, з чого це починалося і що ми маємо на сьогоднішній день. Що це все трудом. А так дуже чудове враження. І дуже мене вразив ваш мер, тому що я бачу, що він турбується про місто, про його історію, про його культуру. Приміщення просто безподобне. І я ще приїду, і приїду, і приїду. Так що я вас поздравляю з цим святом. Це свято в вашому місті. І бажаю натхнення, щоб у вас іще щось було цікаве. Я була в вашому музеї, він мене теж вразив, він чудовий. Так що желаю вам успіхів вашому місту і процвітання.
Своїми думками про нову експозицію поділився і мешканець Горішніх Плавнів Володимир Шамаров.
Дійсно дуже вражений. Зроблено все з душею. Дійсно, коли заходиш до цих зал, поринаєшся в глибину історії і дивишся, як започатковувалось наше місто, В яких важких умовах працювали наші батьки, діди, які саме розбудовували місто, тоді називалося Комсомольськ, зараз Горішні Плавні.
Особливу атмосферу події створювали унікальні ретроавтомобілі, які стали своєрідними живими експонатами просто неба, зустрічаючи гостей біля входу до музею. З одного боку красувався елегантний автомобіль епохи 60-х, а з іншого – раритет автопрому епохи 50-х. Про один із цих унікальних екземплярів розповіла Світлана Нестеренко.
Ну, це ГАЗ-21 «Волга», машина 1962 року. Чоловік намагався зробити її автентичною, тобто в неї все, двигун, все, що в неї є, це автентичне. Єдине, що перекрасили і поміняли, перетягнули салон. Машина приймала участь в авторалі ретроавтомобілів. Це в Олександрії було до війни. Вона зайняла третє місце на цьому автопробізі.
Історією та особливими моментами, пов'язаними з володінням іншим раритетним авто, поділився Сергій Дорошин.
Перемога така була зроблена не одним мною. Ми купили в 83-му році. Вона була зеленого кольору. Ми її повністю розібрали. Повністю. Один був голий кузов. І тому дуже багато часу було, дуже потрібно багато було грошей, щоб її зробити, довести до ладу. Вона на змаганнях ми були на цій машині, займали призові місця.
Ретроавтомобілі, які ефектно доповнили атмосферу відкриття виставки «Місто в ретроспективі», стали своєрідною візитівкою події. Однак побачити горішньоплавнівці їх могли лише під час відкриття виставки. Сама ж унікальна експозиція чекатиме на своїх гостей до 1 липня, даруючи кожному можливість відчути зв'язок поколінь і по-новому поглянути на історію горішніх плавнів.